Ось дивіться, що робиться.
Так а що їм робити?
Дивіться, взяли ми один талон на 9 годин.
Ага.
Вони анулірували його.
У вас стоять скільки
Ага.
Неправильно ми записали фамилію.
там, 4 місця, 4 кабіни, чи
Ага.
Тепер зробили, ось зробили вже другий талон.
4 комп'ютера стоїть.
Ага.
Узяли.
А зараз а коли вони будуть?
Каже, ви попали в повітряну тривогу. Там написано повітряну тривогу, все відключ. Дивіться, що там написано.
А так а що ж цим людям робити?
Да.
У кожного є робота, і
Отут видно, що написано? Ось дивіться.
Я побачив,
сім'ї, діти є.
Ось, дивіться, кажуть, затертий квиток.
зафіксував.
Покажіть другий квиток.
Як я ж вам питання задаю.
Таке саме.
Що їм нам всім робити?
Ми з 6 годин утра стоїмо.
А опять вони приймають. Так а нам тут що, ночувати чи що остається? Ну ви ж тут начальник, як?
Ну ви ж начальник, ви повинні вирішувати питання.
Ну ми ж тут. А до кого ми підемо? Ну давайте ми в кафе підемо вопроси задавати.
Отам воно. Ось дивіться, ось пішліть сюди тепер. Сидить хлопець отут.
Продавщиці в кафе піду.
Отут сидить хлопець, йому на 11 годин.
Коли будуть робити і в якому режимі ви будете робити?
Взяв тут хлопець сидить, йому на 11 годин. Ось, дивіться, сидить хлопець, йому на 11 годин.
Та ви взагалі не працюєте. Вам же ж 2 часа.
На 11 годин і його квиток твій анулірований.
Ви взагалі не працюєте.
Була повітряна тривога. Може ти вже не ждать.
Ні, у мене не все.
Ні, понятно, да.
Сказали, може приймемо вас, може.
Може.
Якщо буде вільне вікно, тому що люди ще стоять.
Оце отак проходив ТЦК по талонам.
Я з 6 утра просив.
Воно не працює вообще взагалі нічого. Нічого не працює.
Третій квиток беру.
Комп'ютера два працівника, а де остальні ваші працівники?
Ось наш керівник ТВО ходить.
Сам тоді сідає а не носить попереду.
Ви знаєте, перед вами керівник сідав і допомагав спеціалістам, коли я приходив, зауваження зробив. Так я вам кажу, ви повинні сісти, он пусті місця, де сісти і допомагати, щоб людей всіх відпустити. А не ви прикриваєтесь тривогою і нічого не працює. На що їх потім по талонах тих, блін, все робить?
Такі з тими талонами ходять в одне місто.
Так що, отак сервіс-центр працює.
Там тоді працюй сідай.
1247. Ну так, да, він не працює зовсім. 20 хвилин видається на один талон. Тут раз у півчаса запишіть один і все.
Яких півчаса? Півтора часа. І
Ну а
І з 6 утра просиділи, і нічого, ноль, повністю ноль.
якщо? І якщо?
із 6 утра ви тут?
І з 6 утра ми тут, ноль.
Мать дорогая. Я вам співчуваю.
Воно отак, і все.
Я вам признаюсь, я не пам'ятаю, це треба на Ютубі подивитися. У мене я приїжджав, їх перевіряв. Все трішки, знаєте, діло пішло. Керівник тоді був Зубашко, по-моєму, Сергій.
Ну, на цього
Да, ТВО. Він сказав, що я зараз сяду і буду допомагати. Да, він сів і допомагав, сидів як спеціаліст і допомагав, також людей приймав. Тому що за що тривоги, коли йде тривога, їм не треба й зарплатню тоді платити. Бо вони на цьому, ну як? Як це понімати? На що тоді зарплатню платити, якщо не робочий час? От хай сідає і побистріше людей. Ну, я потім.
Вільний час. Який вільний час може бути?
Чуєте? Потім я на другий день я сказав, що в мене перереєстрація завтра буде у вас. Я приїхав, мене на 3 хвилини раніше викликали. 15 хвилин мені все зробили. За 15 хвилин.
Так вони що не за те, а ми туди.
Упитаний.
Звісно, затримали. Нічого, їм треба працювати, тільки на чому працювати.
Так що така. Одні піар-аси тут, в сервіс-центрі. Піаряться ходять та й все.